Хочу вам розповісти цікаву історію. А, ну, ви ж прекрасно знаєте, які там всі на голову хворі, е, без перебільшення, так? Тому що я зараз вам зацитую, що там е, кажуть на Росії. Ем, живуть особи і як вони намагаються пояснити, що треба йти вбивати українців. Кирил розказував, що це священна війна, е, очільник Р П Ц Гундяєв. А от тепер е, є такий собі Андрій Ткачов. Він е, е, є протоієрей Російської православної церкви. Так от, він е, каже, що, виступаючи проти війни в Україні, росіяни зазнали впливу Антихриста і хочуть миру лише заради задоволення своїх потреб. Оце каже Ткачов, давайте я процитую його. Ось усі ці не, е, невірні душі, такі, які за все, за все, за все, перепрошую, добре і проти всього поганого, думають, що вони великі християни. Насправді в них діє дух Антихриста, боягузливий, малодушний плотський дух Антихриста, який хоче миру не для Бога, а світу для гріха. На думку е, відомого своїми скандальними висловлюваннями працівника Р П Ц, гріх противників війни полягає у бажанні їсти, пити, заробляти гроші та подорожувати світом. Агресія проти України, вважає Ткачов, заважає їм у цьому. Священик також заявив, що війни у світі закінчаться тільки з приходом царства Антихриста.